Всім привіт! Я знімаю летсплей по терарії. У нас перша серія. От, я вже створив світ. Як добре, що ми на сніжному біомі. Це що це таке? Прикольно. Ай, ходить за мною. Тут зараз новий рік. Скоро. Ну і от вже вийшла обнова. У мене навіть хоче поселитись Санта Клаус. Зараз трошки порубаємо дерево. Зробимо собі невелике укриття. Візьмемо свес. Меч я не буду викидати. Давайте розкриємо подарок. Понятно. О, так це ж ті. Подарунок. Ой, червоні стіни. Точніше, ну це блоки, але з них можна робити стіни різні. Ну от, давайте тут собі. Ми собі тут перекантуємось. Що? Я би. В мене є ще. Ну, я бачив новішу версію, але вона не йде мені, вона в мене вилітає. І в Дані вона вилітає. І я вдивився в плеймаркеті. <clears throat> У багатьох вона теж вилітає. Не знаю, може то вона така глючна. Там якась обнова крута дуже, але <clears throat> мені з цього добре грати. Зараз. Ну, Террарію я граю теж давно, як Surrealcraft. Ну, от ми собі поки що тут перекантуємося. А, у нас є факели. Собі засвітимо. Потім зробимо хату Санта-Клаусу. Конечно ж. У Санта-Клауса, по-моєму, можна буде купляти його одяг. Трошки ще зрубаю дерево.
Давайте зараз собі. Ну, я не скажу, що це шахта, просто собі яму, щоб копати камінь. Зробимо. Ну от. Я вже копаю камінь. Давайте зробимо факели. Підемо зробимо пічку. Я, може, буду грати з Данією в кооперативі, але я не знаю навіть. Давайте ще трошки вкопаємо каменю. Ну от, <clears throat> нам стане вже його. Робимо пічку. У нас, напевно, буде відповідальний момент. Зараз ми збудуємо хату для Санта-Клауса. Таку халабуду. Манюньку халабуду, але. Сорі. От, в терарію я граю ще з Нового року. Вже рік. Бляха, я вже рік не граю. А я й забув. <clears throat> По Майнкрафту мені щось скучно знімати летсплей. Хай ходить за мною цей, як його, ельф. Угу. Давайте зробимо дерев'яний молоток і стін. Сорі, зараз я маю зробити. Коротше, дофіга всього я маю ще зробити. Стіл, двері, стільчик. Думаю, досить.
Ну, я люблю терарію, це класна ігра. <clears throat> Я забудую хату для Санта-Клауса. Ой, я давно не грав. Не, я навіть не пам'ятаю, коли я в неї останній раз грав. Це відео буде довгим, бо я не засік час. От зараз. От засвітили вже. На комп'ютері я не знаю, чи буду знімати летсплей. Ні, хоча б якісь летсплеї. Не знаю, чи і комп потягне. Я чесно навіть не знаю, бо я ще маю терарію на комп'ютері. Може, ще в неї буду летсплей грати. Ну, може там. Ну, там хардкорніше. Коротше. Давайте закінчувати першу серію. <clears throat> Всім дякую за увагу, всім па-па.